Багато списів було потрощено у словесних баталіях навколо того, хто є спадкоємцем Русі – Україна чи Росія. Точаться ті битви і досі, і не скоро вони затихнуть. Адже для росіянина все так просто: раз він руський, то і Русь належить йому. Але це та простота, про яку самі росіяни кажуть: «Иная простота хуже воровства». Це все одно, якби румуни у своїй уяві претендували на спадщину стародавнього Риму. Бо чому ж і ні, коли таке спокусливе співзвуччя – Рома, Романія. Ось так і росіяни стають жертвами своєї поверхової віри в цю сумнівну очевидність, що Русь і Росія одне і те ж. В свій час одне з таких непорозумінь сталося щодо цієї каплиці в Любліні. «Русские фрески в Польше», претендуючи на сенсацію, оповістив на весь світ журнал «Искусство». Бо ж хіба не сенсація, в католицькій Польщі розкрили фрески, які писав Андрій Русин со братією. Але ми вже знаємо, що московські люди ніколи не називали себе русинами. І справді, як спростував у наступній публікації українець Григорій Логвин, Андрій Русин виявився з Волині, а до Любліна його запросив король Ягайло, колишній князь Литви, де руська мова, мова русинів була звичною, офіційною, нею навіть складено Литовський статут, зібрання законів держави. Надзвичайно промовисте свідчення щодо національної ідентичності наших предків залишив полум'яний полеміст Іван Вишинський. Згадуючи численні народи, які сповідують православ'я, греків, болгарів, сербів, волохів та інших, він так завершує свій перелік: «Москва і наша Русь». Коротко і ясно. Кінець 16 століття. Москва і наша Русь. Згоден з ним і його сучасник, друкар Іван Федоров, який сам себе достойно іменує так: Іван Федорович, друкар Москвитин. Так назвали його і вдячні львівські русини на плиті надгробка: Іоанн Федорович, друкар Москвитин, которий своїм тщанієм друкарство занедбалоє обновив. До речі, обновив, а не розпочав. Показово, що в одному з документів львівського магістрату за 6 травня 1602 року, де йдеться про спадщину друкаря, його названо і Москвитиним, і Москвою. Це свідчить, що це були синонімічні назви тодішніх росіян.
Але, може, це поодинокий випадок, описка львівського урядника? Тоді загляньмо ще в один тогочасний манускрипт, так званий Острозький літописець. Його сторінки рясніють саме таким етнонімом – Москва. Року 1514-го поддався Смоленець Москві. Того же року на Кропивні наші поразили Москву на 80 тисяч. Року 1521-го Махмед, перекопський цар, взяв Казань под Василієм, князем московським, і в Москві більш 300 тисяч в'язнів набрав. Року 1563-го Москва Полоцько взяла. Того же року под Невлем наші побили Москви 40 тисяч. Року 1570-го под Астраханієм много турків і татар Москва побила, а другі з голоду поздихали. 1577-го того же року писав Махмуд до короля, віншуючи йому щастя на Москвитина, тобто бажаючи удачі у війні з Москвою. Отже, Москва, Московія, Московщина – так ідентифікував свого північного сусіда наш народ у минулому. Себе ж у ті часи українці продовжували називати русинами, а свою країну Руссю, як це велося здавна, ще з княжої держави Олега та Ігоря, з часів Руської правди, де етнонім «русин» виступає, зокрема в договорах Русі з греками, як юридично точний термін визначення етнічної приналежності особи. А коли хто уб'є християнин русина або русин християнина, нехай помре там, де вчинив убивство. А коли хто вкраде, русин у християнина або навпаки християнин у русина, хай взятий буде в ту ж мить. В літо 6559 поставив Ярослав Іларіона митрополитом русина в Святій Софії, зібравши єпископи. Отже, Русь, русини, руська мова, руська віра – так віками називали себе українці. І найважливіше, що то була національна самоназва, історично традиційна, безперервна, ніким не нав'язана. Вслід за русинами так іменували їх і їхню країну сусідні народи.